Всі проблеми зазвичай виникають те, що ми собаку олюднюємо. Собаку олюднюємо, це ми постійно сюсюкаємо, даємо їй все, що вона хоче, і вона у нас на голові, і з-за цього собака тепер нам рівня. Да? А в рівності прав і обов'язків собака вас слухати не буде, що б ви не робили. Переключення, смаколики, дресирування, жорсткі якісь способи, все це не буде працювати, тому що відносини у вас які? Рівні. Що таке рівні відносини? Рівні відносини – це коли людина проявляє дуже багато слабкості. Дуже багато слабкості – це мої особисті кордони, іграшки, ну і все, що люди роблять зазвичай з собаками. Да? Перетягування, кидання іграшок, похвала за все підряд. Постійно хвалять собаку, да? Е, дають смаколики постійно, да, собаку, собаці, щоб вона постійно бігала за карманом. Е, вони, люди часто хвалять собаку за її агресію, за погану поведінку. За все це е, собака сприймає це як слабкість. І вона бачить людину слабку, і вона починає цю людину із-за цієї слабкості захищати, не слухати, ревнувати, гавкати на дзвінок, погано залишатися вдома, підбирати, тягнути повідок. Всі е, ну, проблеми, які у вас є, це зазвичай від ваших відносин. Ну і від іграшок ще. Да? З іграшками ми потім будемо працювати. Просто скажу так вкратці, що іграшки створюють собак скажених, е, перезбуджених, напористих, агресивних, е, не вміючих вообще гратися з вами, з людьми, з дітьми і з собаками. Просто не вміючих, тому що, ну, по іграшки потім розкажу ще раз. Да? От. Е, і знову ж таки, да, ви мені скажете, так що мені тепер, не сюсюкати собаку, не гратися? Ні, друзі, спати з собакою можна, гратися з собакою можна, е, сюсюкати її постійно можна, да? Е, команди сидіти, лежати за смаколик можна, але всі, всю цю слабкість, що я зараз перелічив, треба давати більше, коли ви спочатку виховаєте собаку. Да? За місяць, два-три ви її виховали, попрацювали, у вас собака шикарна, коли у вас шикарна собака, тоді ви можете дати їй більше о, у цього слабкості у цієї. Ну і взагалі, да, гладити собаку, спати там і так далі, все можна. Єдине там з агресивними собаками, мені треба з вами особисто, да, в прямих ефірах розібратися, що там у вас за агресивна собака, наскільки важко, щоб вистроїти стратегію. Бо з агресивною собакою трошки треба там поприбирати, да? Ба- набагато більше, ніж з собаками, які не агресують. Бо собака, яка агресивна, вона небезпечна для соціуму, для вас, і це є проблема велика, розумієте? Тому з собакою агресивною треба чуть-чуть зменшити ці всі сюсюкання. Е, і знову ж таки, як гратися, спати, все це я розкажу, як, да, все нормально. Будете любити своїх собак, будете з ними гратися без питань. Це все ми послідовно прийдемо до цьому, до цього. Просто зараз я вас прошу створити не слабкість, а силу. Е, сила в розумінні до собак – це коли ви е, починаєте з особистих кордонів. Особисті кордони – це такий перший етап, фундамент. Розумієте? Тобто, якщо до вас собака підходить, ставить лапи, там, облизує, там, не знаю, кусає вас якісь наглі речі або навіть добрі речі, притулилася попкою і сидить біля вас. Всі ці порушення кордонів з її ініціативи вважаються вашою слабкістю. От якщо вона сіла жопкою на ноги вас, і ви її погладили за це, коли вона цього зробила, то і це є порушення кордонів, тепер ви рівні. А коли ви рівні з собакою, вона вас не буде слухати.
От часто таке буває, я навіть відео бачив, яке ви мені скидували. Ви ругаєте собаку, вона труслива характером, піджимається, боїться, не хоче гавкати більше, да? Але проходить п'ять-десять секунд, вона знову гавкає. Ви її знову ругаєте, а вона знову гавкає через п'ять секунд. Піджимається, боїться і гавкає. Чому вона, трусіха, не чує ні? І далі продовжує через п'ять секунд гавкати? Тому що вона так вас сприймає, ніяк. Бо є отакі проблеми, да? Собака порушує кордони перше, на ліжку на дивані порушує, коли ви їсте, е- неправильно уходите з дому, неправильно приходите додому, іграшки, перетягування, кидання, е, хвалимо собаку за те, що вона гавкає, лізе, ставить лапи на нас. Це все є слабкість, друзі. І ці, цю слабкість поступово ми будемо прибирати, починаючи з особистих кордонів.